Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Одного разу увійшов Ісус до Єрихона і проходив через нього. І ось один муж на ім'я Закхей, він був старший над митарями, і чоловік був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він. Але не міг за народом, бо був малий на зріст. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі». І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господеві: «Господи, половину добра мого я віддаю убогим, і якщо кого скривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав йому: «Нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Прийшов бо Син людський знайти і спасти те, що загинуло». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Кожної неділі Ми приходимо до храму, щоб так само зустрітися з Богом. От сьогоднішня ситуація, яка є описана в Євангелії, де Закхей докладає зусиль, щоб вилізти на дерево, щоб побачити Ісуса, щоб узріти того, про кого Він чує. Сьогодні ми ж також з вами спинаємося на гору, заходимо до храму, і тут живий правдивий Бог, з яким ми з вами зустрічаємося. І далі Господь хоче піти з нами до наших домівок, до наших місць праць, до того, де ми збираємося, де ми громадимося, з ким ми зустрічаємося, там прагне бути серед нас і з нами. Але чи буде так, як було в Євангелії, чи ні, залежить, дорогі, від нас. Але давайте поглянемо, чого нас вчить сьогоднішнє Слово Боже. От ціла Євангелія від Святого Луки, вона переповнена такою лагідністю і милосердям Ісуса по відношенню до іншої людини, навіть грішної людини. І євангелист Лука наводить такі найгарніші або найбільш хвилюючі такі приклади, який безкінечно милосердний є Господь Бог. Як охоче Господь пробачає своїм неодноразово таким неслухняним дітям. І сьогоднішнє Євангеліє знову це чітко показує і чітко підтверджує, що наш Господь Бог має надзвичайно велике милосердя до грішників. І саме заради таких людей приходить на землю. Подібно, дорогі, як Закхей, про якого ми чули в сьогоднішній Євангелії, він став зовсім іншою людиною. В момент, коли зустрів Ісуса, в момент, коли Ісус приходить до його дому, в момент, коли Ісус пробачає йому його гріхи. А чи ми з вами, дорогі, стаємо іншими? От так, як сказали, ми сьогодні прийшли також, як Закхей заліз на дерево, так само ми прийшли до цього храму, адже до нього з усіх сторін треба підійматися. Ми також з вами зустрічаємо живого правдивого Бога. Ми також зустрічаємо того Ісуса, який пробачає нам наші гріхи в таїнстві сповіді. А чи стаємо іншими? Ми бачимо на прикладі Закхея, наскільки він змінився.
Як говорить сьогоднішнє Євангеліє, Закхей був головою над митарями, був дуже багатою людиною. Євреї, а особливо фарисеї, трактували митарів як таких колаборантів, ненавиділи їх за те, що вони співпрацювали з римськими окупантами, зневажали їх, вважали за найбільших грішників. Так, можна бути грішником, але можна розпізнати свою провину, можна просити Бога, і Бог пробачить. Тільки не всі розпізнають. Саме до такого грішника, якого вважали публічним грішником. От хто такі? Ну, митники сьогодні це трошки інша професія. От погляньмо в історію, хто такі митники. Звідки вони бралися? Це ті самі євреї, які йшли служити для римлян. Своїх же ж, можна сказати, співвітчизників вони брали данину. А ще більше вони надуживали своїми становищами і брали більше, ніж потрібно. Звідси наживалися. Звідси зрозуміло, що фарисеї говорили, що той, хто має справу з митарями або війде в дом, або привітається, він є нечистим. Митарів виключали із приналежності до єврейського народу, до тих вибраних. Але саме про таких сьогодні говорить Ісус. Саме до такого, власне, Він сьогодні звертається: Закхею, притьмом злізай, я сьогодні маю бути в твоїм домі. І ті слова, вони настільки велике враження справили на Закхея, що той побіг додому, тішиться, що все гідно приготувати. Адже жоден равій не прийшов би до митника в гості. В гостину ще більше сидіти, споживати, радіти, спілкуватися і так далі. Він навіть не міг сподіватися на щось таке. Він хотів тільки побачити, а Господь говорить: ні, я прийду до тебе. І Господь не осуджує, погляньмо. Господь не оскарджує, не зараховує Закхея до найбільших грішників, але замість цього він зустрічається з такою людиною. І ще більше буде гостем в його домі. Підхід Ісуса, ми можемо побачити, він є повен пробачення, повен любові. І цей підхід спричинився до того, що Закхей, запеклого грішника, змінюється в один момент.
Припадає під час вечері Закхей до ніг Ісуса і говорить: Господи, ось половину свого майна даю вбогим, а коли когось скривдив, поверну вчетверо. Знаєте, варто в цьому місці замислитись над хвилинку над тим, чого хоче нас навчити Ісус, в такий спосіб трактуючи і приймаючи Закхея. А перш за все, Спаситель хоче нас навчити пошани до другої людини. Бо навіть тоді, коли хтось є найбільшим грішником, йому також належить повага. Бо ця людина є людиною. Ця людина є дитиною Божою. Ця людина може навернутися, може залишитися навіть святим. Я не говорю, що потрібно любити когось, хто десь там далеко. Ні. Господь на щодень перед нами ставить різних людей. Вживу. Наскільки я вмію приймати тих людей, яких я на щодень в своєму житті зустрічаю? Вживу. Наскільки у мене немає осудження, оскарження когось? Наскільки своєю добротою я здібен достукатися до сердець тих, кого Бог ставить на моїй життєвій дорозі? Я колись уже в проповіді казав, да, коли Ісус говорить «люби ближнього як самого себе», ну, знаєте, якихось там, ну, візьмемо американців, німців, любити легко, вони десь далеко, а полюби того, хто на щодень біля мене. Полюби свою дружину, яка невтомно чимось незадоволена. Або полюби свого начальника на роботі, який невтомно мене за щось там ганить. Полюби. Погляньмо далі. Господь навчає нас також того, що ми, дорогі, нічого не докажемо, нічого доброго ми не робимо, коли зневажаємо людей, коли засуджуємо їх, коли вказуємо пальцем і кажемо, ти більший грішник, ніж я. До речі, ми про це з вами говорили минулого разу, що легко побачити в ближньому помилки, ніж в собі. Змінити і навернути людину, дорогі, ми можемо лише тоді, коли будемо по відношенню до цієї людини сердечні, повні милосердя, повні любові, того, чого ми бажаємо собі. Коли ми покажемо нашому ближньому, який є смак добра, І ми можемо це зробити багатьма способами. Через наше прощення, дружелюбність, через нашу молитву, співчуття. Так мало чомусь цих речей в людських відносинах. Навіть цього мало в нашому з вами християнському житті. Адже ми приходимо з вами і ми чуємо, що Господь до нас говорить, а наскільки ми тим словом живемо в буденності. Легко слухати, але набагато тяжче цим всім, дорогі, жити. Колись мене вразили дуже слова Святіший Отець Павло VI, коли ще був єпископом Мілану, він дуже гарно сказав, що я прошу вибачення у невіруючих, якщо я їм не можу представити і показати ідеальної церкви. Незважаючи на те, що церква є Христовою, що тут бере початок Царство Боже, в церкві є багато парадоксів. Є свята, але в цій церкві знаходяться люди грішні. Не є з цього світу, але ми ж люди з цього світу і в цьому світі. А там, де є люди, там немає ідеалу. Знаєте, якщо хтось приходить до церкви шукати святих людей, він їх тут не знайде. І може з цього приводу навіть якось обуритись, висловлювати свої незадоволення, але ми всі з вами маємо бути тими, які йдуть до святості, які хочуть тієї святості, які докладають зусилля, щоб бути святими. Адже на це прийшов Господь, на це уділяє своє прощення, на те приходить до наших сердець, іде з нами в місце наших жител, де ми живемо, в місце нашої праці, щоб бути і підтримувати нас, а через це формувати нас. Адже те, як ми з вами живемо, не варто дивитися на когось, на себе. Як ми з вами живемо, таку віру ми маємо, в такого Бога ми віримо, такого Бога ми сповідуємо, такого Бога свідоцтво, такого Бога ми даємо у світі. Головою і душею церкви є Христос, але членами є ми, слабкі люди. І ми маємо йти до тієї святості і прагнути тієї святості.
Так, ми розуміємо з вами, що ми всі є грішні, не ідеальні. Так багато разів до цієї пори ми не раз підводили Ісуса Христа. Ми обіцяли і не дотримували. Ми в сповіді казали, маю ту міцну постанову поправи, і відходили, такі самі речі робили, або тим самим життям жили, нічого не змінювали. Але, незважаючи на це все, Господь не втомився нашими гріхами, нашими вадами, нашими слабкостями. Він невпинно нам дарує прощення, дарує своє милосердя. Адже наскільки ми розуміємо, яким є до мене Господь Бог, настільки я буду розуміти, яким я маю бути по відношенню до мого співбрата, співсестри, яку я зустрічаю на щодень у своєму житті. Ми маємо навчитися любити тих, хто є поруч з нами. А це буде, знаєте, така, цепна реакція. Я люблю ближнього, ближній любить ближнього. Чому немає цієї любові у світі, у суспільстві? Ісус прийшов на землю не для того, щоб нас засуджувати, щоб нас карати, а для того, щоб нас спасти. От про це говорять навіть слова, останні слова сьогоднішнього Євангелія. «Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Він невтомно шукає кожного, до кожного говорить, кожному дає можливість отримати те милосердя, отримати те прощення і бути спасенним, але не всі з цього користають. Христос є завжди присутній в нашому житті, присутній в цій святині сьогодні. Це місце нашої зустрічі з Ним. Пам'ятаємо, Закхей доклав зусилля, щоб побачити Ісуса, і був змінений. Ми сьогодні також прийшли, ми Його не тільки побачимо, ми чуємо, що Він до нас говорить, Він приходить до нас живий, правдивий у Євхаристії. А що далі? Навіть незважаючи на те, що ми є грішні, що далі ми зробимо з тим Ісусом, якого ми зустрічаємо, якого ми чуємо, слово котрого нас напоумлює? І, дорогі, не один раз нами не хоче бути прийняте те слово, яке ми чуємо. Адже можемо сказати, знаєте, за язичниками, за греками, як до них прийшов Павло, тяжка ця мова, послухаємо тебе іншим разом.
Приймімо сьогодні запрошення Ісуса, щоби змінити своє життя, як прийняв, наприклад, Закхей, або прийняв Петро, або прийняв Савло, тобто Павло, тисячі інших людей. Вони ж змогли помінятися, що нам бракує. Завдяки Божому пробаченню, завдяки Божому милосердю, з грішника завжди можна змінитися і стати святим. Чи ми цього хочемо? Якщо хочемо, то станемо. А якщо не докладемо зусилля, залишимось такими самими. Адже я вже не раз повторюю, і це, я можу сказати, є гаслом мого життя: святими ми не народжуємось, святими стаємо. Але до святості треба докласти багато зусиль. Я бажаю, щоб ми на щодень докладали з вами зусилля в тому, щоб бути святими, щоб ту святість успадкувати і наслідувати, щоб той Господь, якого ми зустрічаємо сьогодні в Слові і в Євхаристії, колись зустрів нас в Домі Небесного Отця. Тому що наше життя змінюється, але не закінчується. А що ми посядемо у вічності, залежить від нашого теперішнього життя. Амінь.